Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою. Вже осінь на порозі. Підгірянка прийшла осінь, Сосюра осінь та Копиленко жовкне листя. Розпочинаємо, як завжди, з чистомовки. Повторюємо разом зі мною. Ша-ша-ша, у лісі повна тиша. Ша-ша-ша, у лісі повна тиша. Шу-шу-шу, не порушуй тишу. Шу-шу-шу, не порушуй тишу. Ші-ші-ші, звірі живуть в тиші. Ші-ші-ші, звірі живуть в тиші. Шо-шо-шо, ти царюй тут тишу. Шо-шо-шо, ти царюй тут тишу. Далі наступне, що ми з вами будемо повторювати, це скоромовочку. Давайте разом зі мною. Летів горобець, сів на хлівець. Летів горобець, сів на хлівець. А як вийшов стрілець, то утік горобець. А як вийшов стрілець, то утік горобець. А тепер разом. Летів горобець, сів на хлівець, а як вийшов стрілець, то утік горобець. Молодці. Читаємо, з'єднуємо по стрілочкам. Човен, човен, краса, краса, високо, сонце, небеса, пташка, щебечуть, чайки, плачуть. Молодці. Будь ласка, розгорніть наші з вами книжечці додаткового читання на сторінці 18 і прослухайте перший віршик Марійки Підгірянка. Прийшла осінь люба, мила дітям на потіху, груші вже позолотила у годину тиху. Ще червону фарбу мала осінь мальовничка, яблука помалювала на обидва личка. Як на сливи позирала, знала, що робити, усі сливи завивала в сині оксамити. І куди лиш не ходила у годину тиху, весь садочок прикрасила дітям на потіху. Зупинили відео і самостійно прочитали або з підручника, або з екранчику, як вам зручніше. Так, далі наступний з вами віршик називається «Осінь». Так, прослухали, будь ласка. Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні в синій тишині, по садах пустинних їде гордовитий, осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання, в'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копити чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні розкида кругом, скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла меркне за вікном.
Так, баски – це дуже швидке або прудкі, навмання будь-куди, без якоїсь мети. Так, якщо в першому ми дивуємося красі, то вже в другому вірші описується така похмура осінь, що вона приноситься дуже швидко, все змінює, обриває. Так, подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо? Жовті листочки. І наступний текст, який ми прочитаємо, так і називається «Жовкне листя». Зупинили, самостійно прочитали, потім прослухайте. Вкриється багрянцем клен, відстоїть на узліссі замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтень. Іноді тихо зронить вирізьблений свій лист, а налетить вітер і почне безжально зривати осінню красу зажуреного клена, оголить його і гулятиме серед голого гілля. А яка ніжна золота берізка на тлі синюватих ялинок, зеленуватих сосен. Вона спустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватися, поспішають доцвісти, поки перші морози не вдарять по них. Але й ці останні квіти теж ніби насторожено зажурені. І далі. Високо вгорі дзвінким передзвином курличуть трикутники журавлів. Прямують на південь, поспішають. Десь перегукаються вгорі над ними дикі гуси. На півночі вже холодно їм. На піщаних косах річок жирують і північні качки цілими величезними табунами. Вони дуже сторожкі і близько не підпускають мисливців. Так, отже, чим вкривається клен? Багрянцем. Який він стоїть на узліссі? Замріяний. Чому? Тому що надійшов який місяць? Жовтий. Так, а берізка, яка в нас вона? Ніжна на тлі синюватих ялинок. Вона спустила віти і журиться. Деякі квіточки що роблять? Не здаються, вони поспішають доцвісти, поки перші морози не вдарили. Хто відлітають? Журавлі, вони відлітають на південь та поспішають, а за ними і дикі гуси. А качки табунами, і вони дуже сторожкі, не підпускають близько мисливців. Та оберіть за допомогою веселки, як ви виконували. Певно, все у вас вийде, ще раз самостійно читайте 18-19 сторінку. Всього найкращого і до побачення!